За добрий час, давайте ще раз скажемо слава нашому Богу. Читаю місце Божого Слова, 4 розділ, перше послання Івана, 4 розділ, 7 вірша, трошки нижче. Перше послання Івана, 4 розділ, 7 вірш і нижче. Улюблені, будемо любити один одного, тому що любов від Бога, і всякий, хто любить, народжений від Бога і знає Бога. Хто не любить, той не пізнав Бога, тому що Бог є любов. У тому любов Божа виявилась до нас, що Бог послав Сина Свого єдинородного у світ, щоб ми могли жити через Нього. У тому любов, що не ми возлюбили Бога, а Він полюбив нас і послав Сина Свого умилостивленням за гріхи наші. Улюблені, якщо Бог так возлюбив нас, то й ми повинні любити один одного. Бога не бачив ніхто ніколи. Коли любимо один одного, то Бог перебуває в нас, і Його любов у нас досягла досконалості. З того знаємо, що перебуваємо в ньому, і Він у нас, тому що від Духа Свого Він дав нам. До цього місця. А інше місце Писання ще прочитаю. Це є Римлянам, 5 розділ, 5 вірш. А надія не засоромлює, тому що любов Божа вилилась у серця наші Духом Святим даним нам. Хотілося ще прочитати Коринтян, 13 розділ, але я думаю, ми знаємо, хоча варто переглядати ці місця, ви знаєте, не раз роздумуючи над своїм життям, над певними поступками, здавалося, нічого такого страшного, але коли дивишся через призму Євангелія, через істину, через Боже Слово, ти розумієш, що це недостатки, з якими не миритися треба, а з якими треба працювати, яких треба удаляти, тобто робити певну працю, докладати зусилля. Звичайно, не своїми силами, ми розуміємо це, ми можемо перемагати. І я хочу трошки говорити про цю любов, яку ми, як християни, ми маємо проявляти постійно. Не десь в яких моментах, де нам легше проявляти, але постійно, коли порою буває трудно. І ми маємо це робити, ми маємо до цього йти, ми маємо цього досягати, бо про це говорить Слово Боже. І коли не раз так розмірковуєш з людьми, типу, бачиш якусь проблему, і ти розумієш, що люди не досягають якби, вирішення цієї проблеми, а десь так лишають, і ніби, ну, якби воно так, що з тим зробиш? То просто таке питання, а хто нас впустить туди, якщо ми тут не навчилися любити? Правда? Бог є любов, і ця любов, якщо Слово Боже каже, а ми, як віруючі люди, знаємо, що які хрещені Духом Святим, вона Духом Божим вливається в наші серця. Якщо вона вливається, то вона нас робить спосібними, напевно, що любити, перемагати, тобто покривати, як Слово Боже каже, що любов покриває все. Не раз просто ловиш себе на тому, я не можу покрити. Вже з часом думаєш, вибачаєшся, розумієш, що це неугодне Богові, ти починаєш дивитися через те, що зробив Бог для тебе. А Він віддав Сина Свого за мій гріх, і Він постраждав, і коли ми оцінюємо Його страждання, ми починаємо роздумувати. Навіть Слово Боже каже нам, коли ми приймаємо участь в спомені, в смерті нашого Господа Ісуса Христа, то каже, хто не розважає над тілом і кров'ю, над цією жертвою, яка була віддана за людство, за моє життя, за мій гріх, за моє спасіння, щоб я вже жив не для самого себе, але для того, хто полюбив мене і спас мене. А це одночасно і жити для ближніх своїх, жити, для того це любити. Любити ближнього, люби Господа. Ми знаємо, є дві заповіді, на яких построєний закон. Все Писання каже, люби Господа всім серцем своїм, всім своїм розумом, всією своєю душею, люби свого ближнього, як самого себе. Неможливо любити ближнього, якщо не перша заповідь, ми не стараємося, бо ми не любимо, не полюбимо Господа всім своїм розумом, всією своєю душею. І наскільки нам важливо, щоб... Я вірю, що ми любимо, ми стараємося, але ми, як віруючі люди, ми мусимо розуміти, що в світі, в якому живе, є причини або є речі, які можуть охолодити нашу любов. І Біблія застерігає, пам'ятаєте, Ісус своїм учням казав, що через розріз беззаконня многих любов охолоне. В третьому розділі Матвія, Тимофія або четвертому написано, що останніми днями будуть важкі часи. Будуть люди, бо самолюбні, грошолюбні, там йде перелік, і написано, що вони мають вид благочестя, а сили його відреклися. Значить, щось відбулося в їхньому житті, десь вони дали, як би сказати, слабинку, да, або місце лукавому, що він все ж таки сумів забрати або відвести від тої Божої любові, тобто, бо сили відреклися, а це що не інше, як втрачений зв'язок з Духом Святим.
Відсутність, близості з Богом. Тому що ця любов, вона вливається Духом Святим в наші серця. Друзі, як потрібно нам ця любов, щоб вона вливалася в наші серця. І ми, знаєте, ми можемо багато про це говорити, міркувати, але ця любов, ми зібралися в зібранні. І коли ми буваємо в молитві, хтось поведе в молитві, чи через вірш, чи через даже пісню, проповідь, так, буває, що зійде помазання, і воно нас навідає, правда? Але вроді би навідало помазання, о, все добре, я з Господом, але зосталася якась, знаєте, ситуація, яка, як сказати, наступила на мозоль. І тут терпіння десь не хватило, проявилося не то, що треба, проявляється вчинок тіла, гнів або сварка, там, роздратливість. Слово Боже каже, що любов, я відкрию Коринтян, прочитаю, любов довготерпить, милосердствує, любов не заздрить, любов не величається, не гордиться, не безчинствує, не шукає свого, не дратується, не замислює зла, не радіє неправді, а співрадіє істині, усе покриває, усьому вірить, на все надіється, все переносить. І порою, якби дивишся, нема, що сталося? Ви знаєте, не раз в своєму житті розумію це, що коли ми більше і більше ми шукаємо Господа, ми шукаємо час, щоб провести час з Господом. Ісус сказав, коли молишся, то війди в свою комірчину і закрий свої двері. Є спільні молитви, де ми можемо пережити оце, знаєте, навідання. Но це ще не говорить, що ми маємо цю силу Духа Святого. Бог навідує, Бог говорить про свою любов, Бог говорить через вірш, через слово, тобто дає певне слово, торкається нашого духа, і тобто хоче робити свою роботу, тому що Він зацікавлений, щоб ми були спасені. Він як люблячий батько, Він хоче довершити це діло до кінця. Як ми, як батьки, ми хочемо своїх дітей, зробити такими, як би, хотілося, щоб вони були. Як ми розуміємо це Слово Боже, але ми розуміємо, що не все так просто, не все так легко, ми докладаємо певних зусиль. І ми розуміємо, що ми очікуємо, що все ж таки прийде момент, і вони будуть зі своєї сторони робити. І ми знаємо, що з допомогою Господа, молитви, нашої молитви, нашого життя, якщо ми показуємо життя, то Бог робить свою роботу, і Бог воздає по молитві, по наших зусиллях, Бог це бачить, і Він не лише, скажімо, нас без милості своєї, тому що є Його обітниця.
І ми покладаємося на ті обітниці, на надію, і в тому же, ну, в другому, якби з другої сторони ми розуміємо, що є Його заповідь, яку ми маємо докласти зусиль і робити ці зусиль. Так само і Бог паралельно, ну, так і само робить свою роботу з нами, з наших серцях. І наскільки нам потрібно, щоб ми, ну, як люди, як діти Божі, ми прислуховувалися до того, що говорить Господь. І ми можемо, ну, мати оце навідання, але нема цієї сили, нема цієї сили перемогти, а вона потрібна, оце близькість з Богом, це особисте спілкування, це потаємна кімната. І ви знаєте, коли тим нехтує людина, особисто я це на собі побачив, коли нехтуючи особисто з тим спілкуванням цієї потаємною кімнатою, де ти і Господь, де Його присутність, де Його Слово, де воно утішає, воно тебе, знаєте, забирає всякі переживання, всякі, знаєте, такі роздори в серці, все, що є. Коли ти приходиш, ти просто отримуєш ту силу. І ти розумієш, чим більше часу ти знаходиш для Господа, тим більше сили десь появляється, проявляється, щоб це все знести і перемогти. А в другому випадку ти просто, я думаю, кожен з нас може сказати, ми дорожимо просто тими відносинами. Ми коли вже втратили щось, правда? Ми надолужили, і ми розуміємо, що як важко потім порою надолужити втрачене. Краще цього не втрачати. Чим більше ми, ну, наближаємося до Господа, тим більше ми розуміємо реальність вічності. Порою ми про це роздумуємо, нібито, ну, да, вічність. Порою, знаєте, дивуєшся, коли люди говорять, віруючи в Ісуса Христа, має спасіння. Все. Життя порой дивишся і думаєш, втратити ж можна спасіння. Так, спасіння дане, і його ніхто не може забрати. Бо коли ти прийшов, чи я, чи ми прийшли до Господа, Бог нам відкрив і дав нас, у нас є віра, ми спасенні. Тому що невіруюча людина, як ми читаємо в Римлянах з першого розділу, каже, виправдавшись вірою, ми отримали мир з Богом через Ісуса Христа. Через віру отримали мир з Богом, бо отримали спасіння, мир Божий Бог дав. Але ми ще на цій землі, ми на цій землі. І коли приходиш до людини, яка не має живої віри, що Христос Спаситель, так, десь знають, що є Бог. Якщо людину спитати, чи ти знаєш, що Бог тебе любить? Знаю. А якщо задати інше питання, а ти Бога любиш? Я думаю, що задумається людина.
А, звичайно, віруюча людина, яка щиро з Господом, вона може сказати, так, я люблю. Маю певні недостатки, але люблю Господа. І кожен з нас, я вірю, що в серці про себе, якщо би задати це питання, ми скажемо, я люблю Господа. Маю недостатки якісь, можливо, якісь, недоліки, але я люблю Господа, я стараюся. І це говорить наше життя, наш страх перед гріхом, наш страх перед якоюсь, скажімо, беззаконням, це свідчить це, що ми любимо Господа. Хто скільки, хто більше, хто менше, можливо. Але ми любимо Господа. Але ми в цьому житті, як знаєте, мені так запала на серце проповідь цього служителя своєї церкви, як він сказав, чи кожен день ми стаємо ближче до Ісуса, більше похожими на Ісуса. Як нехай нам Господь допоможе, щоб оце беззаконня, яке сьогодні воно настільки сильно, це не є можливо, як ми порою собі можемо брати, я особисто не раз себе ловив, я собі десь бачу там, знаєте, бійки, таке п'янство, така, знаєте, глобальна наркоманія таке. Але це беззаконня, ми розуміємо, це спотворена істина. Люди зовсім по-інакшому дивляться на життя, та як було сказано тим служителям, що ми не повинні дивитися на культуру цієї країни, ми повинні дивитися на Христа. І культура цієї країни, вона десь ухиляється, вона не так все ж таки показує, вона не говорить про істину. Але ми повинні дивитися, що добре, звичайно, ми можемо користуватися тим, нема в цьому гріха. Але ми повинні дивитися на Христа. І як нам потрібно, друзі, дорогі брати і сестри, чим більше і більше мати ту близькість Господу і мати це єднання, або не тільки переживати емоційно присутність Господню, але ходити в дусі. Слухаючи проповідь, можливо, вже казав, що по Біблії, каже, є два переживання, є тимчасове, якби періодичне сповнення Духом, є постійне. І каже, баптисти, каже, баптистські церква, вони акцент роблять на постійному, тобто це плоди Духа. Це постійний прояв плоду Духа в житті людини. Людина, тобто постійне, тому що ми розуміємо, каже апостол Павло, що є вчинки тіла, є вчинки Духа, плід Духа. Каже, а ті, хто Христові Ісусі, вони що? Вони розіп'яли. Вони розіп'яли плоть свою. Тобто вони ходять по духу, каже. А каже, хто ходить по тілу, каже, є вчинки тіла. І ми порою більше акцентуємо в наших церквах, і це правда, п'ятдесятники, на періодичному, щоб діяли дари Духа Святого. Це є періодичне, тому що це воля Божа, коли проявити себе, кого ісцілити, дати покаяння, пророцтво сказати. А постійне це наша задача, мати це плід Духа. Ми повинні оцього досягати, щоб мати оцей постійний сповнення Духом Святим. А це плід Духа в нашому житті, щоб постійно Господь був в нашому житті, щоб не проявлялися вчинки тіла. Нехай нам в цьому допоможе Господь. Тому нехай Господь допоможе, щоб ми більше шукали близькість з Господом, шукали оцього моменту, де ми можемо мати спільність з Господом один на один. Не тільки в зібраннях, не тільки десь в спілкуванні з братами і сестрами, але один на один, що порою, я замічаю по собі, стає важко. Стає важко при тій суєті всьому, що життя, все так крутиться, і замічаю, що настільки воно стає важко порою знайти оцей час, треба себе заставити, виробити цю добру звичку, щоб не просто там 15-20 хвилин, але годину посидіти перед Словом Божим, порозсуждати, помолитися. Особисто це для мене потрібно, походатайствувати за інші нужди. Цього очікує від нас Господь. Нехай нам Господь допоможе. А це все говорить про те, що коли ми любимо один одного, Слово Боже каже, то Бог пробуває в нас, і Божа любов вона говорить про те, що в нас є Божа любов. Нехай нам в цьому допоможе Господь і благословить. Будемо молитися. Амінь.